Я дуже люблю їсти смачну їжу. Особливо я її люблю їсти, коли готую її не я. Але сьогодні історія не така, і я вам покажу, як я приготувала оцю смакоту. Отже, по порядку. Спочатку потрібно відварити картопельки. Лише почуйте, як вона смачненько пахне, чуєте? Її потрібно відварити до повної готовності, а потім перем'яти у пюрешку. Воду з картопельки я злила окремо і додавала її по чуть-чуть, щоб не була дуже рідка картопелька. І коли перем'ято в пюрешку, то тоді можна й тарілочку вимазати, щоб вам показати, як гарненько накидана пюрешка в окрему тарілочку. А так би то я з каструльки брала. Отже, накидаємо пюрешку у тарілочку і далі беремо вафельку. Вафельку таку квадратну і сосисочки теж такі довгенькі. Сосисочки, до речі, треба роздягнути, бо вони нам в целофанці не підійдуть. Вперше на цей рецепт купила кольорову вафельку. Похвалюсь вам, бо я ще такої не бачила. Отже, на сьогоднішній рецепт я візьму два кольори і покажу вам два варіанти, як можна зробити ці сосисочки у вафельці. Один варіант я буду робити вперше, а другий я завжди роблю. Вперше буду робити ці вафельки на вафельці в половинку. Знайшла приблизно серединку цих вафельок, розрізаємо на половинку. Таки не вгадала на одну клітиночку, бачите? Беремо лише половинку цієї вафельки, другу половинку відкладаємо. І на цю половинку вафельки накладаємо пюре. Пюре накладаємо тоненьким шаром, не дуже грубим. Обов'язково пюре має бути гарячим, тому що коли воно вихолоне, ви вже будете накладати грудочки, і це буде несмачно. Після того, як ви всю пюрешку вже наклали на вафельку, потрібно залишити, щоб вона трішки розм'якла, і ви побачите, що вже після того, як вона розм'якне, вона буде ось така гнучка, і її легко можна буде закрутити в рулетик. Нам якраз це і потрібно. Тепер беремо дві сосисочки, вони по розміру майже на всю довжину вафельки, і вони такі м'ягесенькі, гарненькі, ви їх виложуєте на край вафельки, і так, щоб вони в серединці дотиналися, краще, щоб по краях вони не діставали. І закручуєте тепер всю цю вафельку з картопелькою в рулетик. З половинки вафельки в мене получився ось такий тонесенький рулетик. Він не грубий і одразу краєчок зачіпляється і закручується. Чесно, з половинки трішки важче зробити її такою плотненькою, щоб там не було повітря. Але трошечки потренувавшись, в мене вийшло. А тепер звичний для мене спосіб. Я беру весь лист вафельки, ось так його викладаю, і тепер на весь лист вафельки я наношу пюрешку. Тут уже можна розігнатися, можна її взяти багато і гарненько її тоненьким шаром розподілити по всьому листочку вафлі. З краєчку я трішки не домазую, щоб було місце, викладаю так само сосисочки, але тепер закручую від себе, мені так зручніше. І вже ця вафелька виходить така груба, гарненька і такий гарний рулет.
Тепер його потрібно порізати на тоненькі такі скибочки. Краще взяти дуже гострий ніж. Подивіться, які вони гарненькі. Коли ось ця маленька, там просто одним шаром обкручена сосисочка. Виглядає дуже гарно. А тепер починаємо з грубенької. Трошечки тут притрамбовую, тому що картопелька там виглядала. І подивіться, яка вона красива. Зазвичай, коли я ріжу оці рулетики, я беру три клітиночки і на ширину трьох клітиночок розрізаю ось такі кружечки. Воно зручно просмажується, має гарненький вигляд і його зручно їсти. Подивіться, просто смакота. Залишилось обсмажити. Беремо одне яєчко, солимо, перчимо, і це в нас такий буде кляр для обсмаження. Просто яєчко. Можна, звичайно, робити і кляр, але я беру просто яєчко. Посолила, поперчила і збила його, вмочую вафельку в це яєчко і на сковорідку на гарячу вже з олійкою обсмажую. Пробна порція готова, можна вже навіть їсти. Подивіться, яка смакота. Це дуже смачно. Пробуйте і всім смачного!